Ми помрем не в Парижі, бо ми взагалі не помремо. А якщо ми помрем, то в Парижі, так само, як і в Голлівуді, Гонконзі, Женеві, Яремчі, Сан-Ремо.
Рядками зі свого вірша «Пам'ятник» письменник Юрій Андрухович вітає свого друга Олександра Ірванця з днем народження. Поету, драматургу, прозаїку та перекладачу виповнився шістдесят один рік. Цього дня у Рівненському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку, присвячену його творчості.
На виставці представлені, крім книжок, які, які показують його доробок творчий, це і поезія, це і проза, це і драматургія. У нас є ще й фотографії, які ілюструють його життя від маленьких, ну, дитячих від маленьких фотографій через різні, різні епохи, знакові події, які представлені в тих фотографіях, через що він пройшов, і, і ті, які його характеризують. І е, варто зазначити, що одним з таких експонатів у нас є е, афіша фільму, нового українського фільму «Поводир», тому що Олександр Ірванець є одним із співавторів, сценаристів цього фільму.
Серед експонатів одинадцять видань роману «Рівне ровно», з яких шість іноземними мовами. На відкриття прийшли митці, студенти, друзі та родичі письменника.
Цікаві дуже фотографії, такі із ранньої, раннього періоду, дуже приємно згадувати, особливо коли бачу, які роки підписані, згадую, як, ну, яке тоді було життя, чим ми тоді цікавилися, як я була свідком створення деяких творів.
Я ніколи не бачила все одночасно Ірванця. Я читала дуже багато його творів, починаючи із віршів, ще будучи, ну, школяркою. Щось мені подобається менше, щось більше, але що мене найбільше ем, вражає, це її актуальність. Справа в тому, що те, що він пише, актуально завжди.
В театрі йшла колись за його перекладом п'єса «Допоможи їм Всевишній», це п'єса Казанцева, а перекладав її Олександр Ірванець, вона в нашому театрі теж йшла, так що Сашко пов'язаний з театром.
Зараз Олександр Ірванець працює над оповіданням та повістю про Рівненщину.
Я пишу окремо цикл оповідань про Рівненщину. Робоча назва В К Л. Взагалі це Велике князівство Литовське. Але в мене ця абревіатура – це Волинські коти легенди. І далі я пишу окремо рівненську повість, яка поки що має робочий, робочу назву «І смарагд княгині Несвіцької». І це теж буде розвиватися ось тут, у цьому трикутнику бібліотека, музей, стадіон. І тут над, над озерцем, ставком теперішнім, це була притока Усті, буде розгортатися битва світів, битва добра зі злом.
Крім того, Олександр Ірванець додав, що нині готується п'яте видання роману «Рівне ровно», а також його чеські і італійські переклади. Олена Хлиновська, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.